В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми з вами, дорогі браті і сестри, вже зустрічаємося в новому календарному році. Зустрічаємося знову, щоб прославити Бога, подякувати Йому за Його милість, за Його щедроти в нашій історії. У нас є певні запити, є певні прохання, є певні бажання, але треба сказати, що останнім часом життя наше, воно доволі складне для кожного із нас. І починаючи новий календарний рік, хтось знову ставить цілі, має якусь мету, хтось планує щось зробити, хтось навпаки розчарувався, впустив руки, здався і вже нічого не планує. Хтось втратив близьких, і рік цей попередній для нього був непростим і вирішальним. В нашій людській історії сьогодні відбувається різне. І його скільки всього, що осягнути до кінця все те, що доводиться нам переживати, просто неможливо. І наша нервова система, вона теж всього не витримує. Ми теж інколи здаємося. Але Господь продовжує наше життя сьогодні. Знову дає нам можливість побути ще на цій землі. Знову у нас є дні, тижні, можливо, місяці, можливо, ще роки. Ми знаємо, що наш земний час, він лише тимчасовий. І він має певну межу. І ті годинники наші, які у нас є, вони з кожною хвилиною цей земний час роблять для нас все менше. Все менше і менше часу. І сьогоднішній євангельський уривок, який для нас звучить, він звучить як вічний призив до змін. Сьогодні ми чули про те, як з'являється пророк, останній поміж людей, який закликає людство до змін. Останній пророк Іван Хреститель. І до цього були пророки, і до цього Господь надсилав в життя людства видатних людей, які закликали людей змінюватися. Ну, цей пророк був останній. Іван Хреститель зростав у пустелі через гоніння на дітей царем Іродом. Він вимушений був з батьками переховуватися.
І зростав сам, тому що мама його рано померла, батько ще раніше, зростав сам. Формувався в пустелі, і от коли став повноцінним чоловіком, він з пустелі прийшов до йорданських земель, до Єрусалиму і почав вигукувати: «Покайтеся, люди, бо наблизилось Царство Боже». Іван Хреститель уже не читав людям моралі, не говорив про те, що треба робити, як жити. І він говорив про те, що саме величне, саме неймовірне, саме надзвичайне вже наближилось до вашої історії. Багатьох людей ці короткі, але дуже глибокі слова змінювали. Багато людей приходило до Івана Хрестителя на річку Йордан, де він їх вмивав, і в цей момент вони вигукували те, до чого більше не хотіли вертатися в своїй історії. Умовно кажучи, він змивав з них цей гріх видимим чином, а духовно люди преображалися, тому що вирішували, що відтепер вони жити так, як раніше, не хочуть. Кожному із нас потрібен оцей поклик до змін. З однієї сторони, ми думаємо, що у нас змінювати багато ще треба, що роботи не початий край. З іншої сторони, нам здається, що ми вже давно святі і перейматися над чимось не обов'язково. Треба тепер вирішувати, як живуть інші люди, там когось засуджувати, критикувати, висміювати. Про себе вже не обов'язково дбати. Хай Господь за нас сам дбає. Але в цьому поклиці є дуже важливе, цінне, яке стосується всіх, незалежно від того, який у нас духовний стан, до чого ми прийшли на сьогоднішній день. Царство Боже дійсно наблизилося. І зараз, через 2000 років, слова і Івана Хрестителя, і потім пізніше Спасителя, які він озвучував, ці слова до цих пір актуальні. Царство Боже дуже близьке для нас. Близьке, тому що один крок – і ми в Царстві Божому. Один крок – і ми в пеклі. Наскільки оця межа така легко доступна. Хочеш бути в раю – будь ласка. Хочеш бути в пеклі – вибір теж в тебе є і залишається. І ми з вами, в принципі, так і живемо свою історію, особливо ми, християни, ми так і живемо постійно. То з однієї сторони, то з іншої переступаємо через цю межу.
І цікавим є те, що цей Іван Хреститель, він прийшов з пустелі, як пише нам сьогодні Євангеліє, їв дикий мед, їв саранчу, корінці, які він там в пустелі тій знаходив. Тобто вів аскетичний спосіб життя. Був закутаний в шкуру, підпоясаний, але навіть пізніше про нього будуть говорити, що він не від Бога. Ніколи не пив там алкоголю, ніколи не їв ніяких продуктів заборонених, ніколи не вступав ні в які зв'язки ні з ким, але навіть про нього будуть говорити, що він не від Бога. І ми знаємо історію Івана Хрестителя, що пізніше він закінчить життя від іншого царя Ірода, який накаже відрубати йому голову. Тому що Іван Хреститель, будучи пророком, він не боявся говорити, як і простому населенню, так і царю, різним можновладцям говорити те, що вони мають робити, а не те, що вони робили. І от сьогодні цей поклик, він звучить в нашій історії, поклик до змін. Як змінювати себе, як покращувати себе, якщо інколи здається, що вже все, в нас немає ресурсу, у нас нічого не вийде, ми не справимося. Але якщо ми з вами можемо хоча б про це поговорити, над цим замислитися, значить, у нас всі можливості ще до цих пір доступні. І тут більше питання не про якісь глобальні зміни. Тут питання про щось мінімальне, про щось невеличке. Спробувати порадіти за людей замість того, щоб їх там критикувати і засуджувати. Спробувати більш якісно провести час зі своїми рідними. Це постійно складне питання, тому що як і наші діти, так і наші інші близькі, ми постійно зайняті чимось. Як от напередодні Нового року була така в інтернеті картинка, може хто бачив, фотографія різдвяних свят там років 30 назад, коли всі сидять за столом, спілкуються. І фотографія там останнього року, коли всі сидять, кожен з телефоном, смартфоном, ніхто не спілкується. Ми вже з вами відчуваємо на собі, як це важливо спілкуватися. Але через багато внутрішніх процесів нам інколи це спілкування не потрібно. Кожен із нас спішить додому, щоб нікого не бачити, щоб ні з ким не зачепитися. Спішить додому, щоб заховатися в свою нірку.
І зануритись потім в інтернет і там себе загубити повністю. Діло не в тому, що це все погано чи не потрібно нам. Це все нам потрібно, але кожен із нас відчуває, що нам не вистачає живого спілкування, не вистачає часу, проведеного на природі. Ми просто не встигаємо там побувати. Навіть отакі сонячні дні серед зими, вони нами майже непомічені проходять. Тому що в нас купа проблем, питань, ситуацій. Це не говорячи про те, що ми ще взагалі живемо в умовах війни і постійної загрози. Це окрема ситуація, яка на нас накладає ще більший відбиток. І в оцих усіх процесах дійсно дуже легко згаснути, втратити вогонь, втратити бажання життя. Зло, воно на те й розраховує, щоб ми з вами себе загубили і згубили, щоб ми не хотіли жити, щоб нам це було нецікаво, щоб нас життя і його різноманіття не цікавило, щоб ми були зосереджені тільки на поганому, на тому, що у нас не вийшло, що у нас не склалося, що ми зробили не так, і щоб ми в цьому болоті, вибачте, колупалися зранку до вечора і з вечора до ранку. Ну те, що Господь сьогодні через євангельське читання озвучує оцей поклик «покайтеся», тобто змінюйтеся, нарешті змінюйтеся, нарешті пробуйте, намагайтеся, перегортайте вже цю сторінку. Зніміть з себе те незручне взуття, викиньте його. Тобто позбавте себе тих страждань, які нас тільки обтяжують і від яких легко ми можемо звільнитися. І саме цікаво, що цим покликом Господь дає нам зрозуміти, що цей процес змін контролюємо лише ми з вами. Ніхто за нас змінитися не зможе. І Господь, як би не старався, Він за нас змінити наше життя не зможе. Тому що ми створені вільними. І ця свобода в тому і проявляється, що ми здатні міняти свою історію. І от говорячи про початок нового календарного року, у кожного із нас є що змінювати. І ми кожний рік стараємося там налаштовувати себе на оптимістичні прогнози, стараємося там тост підняти за те, що буде все добре. Але життя складається таким чином, що, як би це дивно не звучало, але ми себе кожного разу готуємо до найгіршого. Бо дійсно не знаємо, що нас чекає.
Не знаємо, звідки і в який бік що буде відбуватися, які будуть процеси. Ми ні від чого не застраховані. І як християни ми маємо до цього відноситись максимально просто і спокійно, бо дійсно наше життя, воно в руках Божих. Не в тому сенсі, що нам треба сісти на диван і нічого не робити, а в тому сенсі, що ми не знаємо про завтрашній день. І нам Господь так і каже: не турбуйтеся про завтрашній день, Він сам за себе потурбується. Господь закликає нас до максимально спокійних реакцій на наше життя. Тому що коли ми спокійні, коли ми врівноважені, то ми починаємо бачити, що це життя з нами вже відбувається. Но коли ми в стресі, в переживаннях, коли у нас якась десь внутрішня образа, нам нічого не треба, нічого не хочеться, ми просто себе знищуємо, а потім за це ще й можемо і ненавидіти. Це дуже важкий стан, складний стан. Кому цікаво, є така книга Іова в Біблії, в Старому Завіті. Буде у вас годинка, почитайте цю книгу, вона дуже глибокого змісту. В ній показана людина, яка мала все, жила в достатку, мала сім'ю, дім, дітей, але в один момент все це зникло. З'явилися хвороби, труднощі, проблеми. І що відбулося далі? Дуже цікава історія про цього Іова многостраждального. Якщо буде можливість, почитайте, бо це там кожен із нас може побачити себе, побачити віддзеркалення свого життя. І саме цікаве, що побачити інструменти для того, як наше життя на сьогоднішній день покращити. Як би це дивно не звучало, але ми всі дорослі люди. Кожен із нас десь щось читав, десь вчилися, в якусь школу ходили. Ми начебто вже і розбираємося в житті, якщо нас про когось спитати, то ми точно розбираємося. Але все одно кожен із нас постає перед такими питаннями, на які у нас немає відповіді. І буває так, що ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, куди йти. От дійсно, не знаємо, куди йти. При тому наявному досвіді, при тих вміннях, знаннях, навіть технологіях сучасних, ми не знаємо, куди йти, які рішення приймати, як бути, як знаходити спільну мову з людьми, які поруч. Ми не знаємо. І більше того, ми навіть не знаємо, як для нас краще самих. Бо буває так, що ми і здорові, ну, більш-менш організм тримається, і все в нас благополучно з усіма. Но ми все одно невдоволені життям, все нас напрягає, змушує стресувати. А буває так, що ми хворі і нам нічого не треба, лиш би тільки встати з ліжка.
Або як діти наші хворіють, теж ми готові зробити все, що завгодно, аби вони видужали, а вони не видужують. Я пам'ятаю, як ми були в таборі в зимовому декілька років тому. І так склалося, що реакція організму дітей на воду в тій місцевості була дуже специфічна. Цього ніхто не знав, навіть лікарі. З нами було це вперше. І в багатьох дітей піднімався ацетон, температура висока, рвота. Приблизно третина нашої групи були повністю госпіталізовані, тому що треба було ставити капельниці. І це треба було робити в лікарняних умовах. І от я ще тоді, у нас там був бюджет на діяльність табору, я дивлюсь, там коробка з грошима лежить. Дивлюсь на ці гроші і розумію, що ці гроші не вирішують це питання. Ти на них дивишся і ти розумієш, що цим дітям, які кончаються, вибачте за слово, тому що їм дуже важко, ти не можеш допомогти. Їм треба тільки госпіталізація, а лікарня за 60 кілометрів. А симптоми дуже складні. І ти дивишся на це все і розумієш, що в тебе є гроші, в тебе є можливість, але ти не можеш допомогти. Тому що треба певне втручання, треба певні фахівці, треба певні обставини. І так буває в нашій історії, коли у нас начебто є все, але ми відчуваємо, що чогось не вистачає. Що отієї повноти її немає. Повнота наша, вона починається з вдячності. Тому, починаючи новий календарний рік, ми маємо з вами кожного дня дякувати за все те, що у нас є. Дякувати за те, що у нас не вийшло, за те, що у нас не склалося, дякувати за те, що ми не змогли, дякувати за те, що ми живі, дякувати за те, що ми, можливо, встигли попрощатися з кимось. Якщо не встигли попрощатися, все одно дякувати за те, що у нас є можливість пам'ятати цих людей. Бо буває так, що ми не встигли попрощатися з людиною, і потім все життя ми несемо в собі спогади, такі не дуже приємні, але ці спогади нас змушують цю людину пам'ятати і за неї молитися. Наша вдячність, вона додає цінності. І говорячи про оцей поклик до змін, який сьогодні звучав із Євангелія, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне, можемо з вами спробувати наші зміни почати з того, щоб дякувати. Якщо в нас не вдається подякувати протягом дня, обов'язково ввечері, перед сном, згадати хоча б 5 причин, за які ми вдячні. Сфокусуватись на тому, що у нас сьогодні було в житті, що ми мали, що відчували, що переживали, хто був з нами поруч, що ми робили, і за це подякувати. Свідомо змусити себе подякувати.
З цими думками ми ляжемо спати. Всю ніч наш мозок буде працювати спокійно і злагоджено, тому що він ліг спати не в стресі, а в мирі і спокої. І ми прокинемося зовсім іншими людьми, готовими до нових звершень, досягнень, до нових змін. Бо у нас з'являється причина. Інколи здається, що сказати легше, чим зробити. Але Господь звертається до нас через Слово, через своє Слово. І ми знаємо з історії євангельської, що Господь до багатьох звертався людей, але реакція була різна. Ми знаємо, що навіть Господь часто свої притчі закінчував словами: «Хто має вуха, той чує». І це означало не те, що у людей не було вух, в них вони були. Але вони не були готові чути те, що говорить Господь. А це означає, дорогі друзі, що все знаходиться на поверхні, все поруч, все близько. Тому що, як говорить нам Біблія, що у Бога один день як 1000 днів, і 1000 днів як один день. У Бога все на поверхні, а ми є з вами частинкою Бога. Відповідно, наше минуле, наше майбутнє, наше теперішнє – це все в одному просторі знаходиться. Це все в одному часі. Но контролюємо ми з вами тільки сьогоднішній день. Завтра вже не зміниш, не повернеш. Бо воно ще не настало, це завтра. Вчорашнє теж воно відійшло в минуле, і з кожною хвилиною ми від нього віддаляємось, відходимо і відходимо. А от сьогодні це те, що ми ще здатні контролювати. Сьогодні ми здатні щось говорити, до когось якось звертатися, щось міняти в своїй історії. І ці зміни можуть бути мінімальними, але в кінцевому результаті мати величезний ефект. Тому кожному із нас хочу побажати почути оцей Божий поклик, почути оцей призив, почути те, що ми маємо чути, щоб у нас дійсно були вуха, було серце, був розум, щоб ми хотіли міняти своє життя і поліпшувати його. Бо це залежить від нас. Також хочу побажати, щоб календарний рік, в який ми вступаємо, щоб ми його проживали наповнено, цінували кожний день, цінували кожну мить, цінували людей, які поруч, цінували життя, все те, що нас оточує. І саме головне, були за це вдячні. Тому що тільки вдячність привносить у наше життя ще більше. Господь нам каже так, що той, у кого є, йому додається, а той, у кого нема, в нього ще й віднімається. Тобто, якщо ми вдячні, значить, у нас є повнота, значить, у нас є достаток всього необхідного для життя.
А якщо ми не вдячні, то в нашому житті немає нічого. Ми бідні і нещасні, бо ми не вдячні. А коли вдячні, то в нас все добре і прекрасно. Хай Господь кожному із нас допомагає. Дякуємо за молитву, за спільне богослужіння. Завтра в нашому храмі за новоюліанським календарем відзначається свято Хрещення Господнього. Будемо освячувати воду. Післязавтра за юліанським календарем відзначаємо свято Різдва Христового. Ну, такий історичний у нас період в житті настав, коли свята з усіх сторін. Але головне в цих усіх процесах, дорогі друзі, не втратити жодного свята. Тому що, на жаль, люди по-різному реагують, хтось сперечається, хтось свариться, хтось комусь щось доводить, і немає миру ні в одних умовах, ні в других. Радіємо тому, що в нас є можливість побути з Богом, приділити час душі і знайти для себе те, що допоможе нам рухатись далі. Спасибі всім за молитву, за богослужіння. Хай Господь вас береже і підтримує.